Всі ми по-особливому готуємося до Великодня, готуємо свої помешкання, готуємо наше місто, готуємо наші душі, серця. І доброю традицією є напередодні Великодня брати участь в різних молитовних заходах, в прощі. Тому цього року ми допомогли організувати прощу для родин наших загиблих героїв до Зарваниці. Допомогли транспортом, харчуванням, різним молитовним заходом. Дуже дякую митрополиту Теодору, дякую владиці Василю Семенюку за організацію, за те, що він особисто очолив цю прощу і молебень. Дякую всім, хто долучилися. Наш обов'язок святий всіх нас, всіх наших мешканців, всіх громад, допомагати цим родинам. Їхні діти, їхні чоловіки віддали найдорожче своє життя за всіх нас. І ми маємо дати все, щоб допомогти їм зробити їхнє життя кращим, щоб вони відчули нашу підтримку і допомогу і нашу повагу.